Доброго дня! Мене звати Шидловський Анатолій Юрійович, я завідувачий лор-відділенням в медичному центрі K-MED. Сьогодні до нас поступила пацієнтка із ронхопатією, це храп, та вазомоторним ринітом, нейровегетативна форма, тобто у неї було утруднене носове дихання, а також була наявність храпу. Що було здійснено? Була здійснена пластика м'якого піднебіння, тобто палатофарингопластика, та добічна лазерна вазотомія. Внаслідок цих обох операцій хвора після операції буде дихати та храп зникне. Операція тривала 1,5 години під загальною анестезією, перебування в клініці одна доба. Якщо у вас або ваших знайомих або друзів є проблеми з храпом та проблеми з носовим диханням, звертайтесь до нашої клініки. Ми будемо раді вам допомогти. Хай вам щастить!
From the streets of our town, follow into beautiful places. Everyone is not around. I wish it could happen to me.